Стою на колінах, вмиваю сльозами, не можу влитку сказати словами, та ти наперед, усе Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо, усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто день і вночі страшні вибухи чують, хто вже забув запах свіжого хліба, у кого відомо немає вже світу, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи. Бо вже не побачить ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся, за діда старого, за силу бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя нема сили. Молюся за тих, хто лишився родини, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранки лікує. Молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу, Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від тенець своєї смерті, зміцни, в кого сил вже немає, і тих, що про тебе нікого не знали. Поклич за собою дай справжнє прозріння, хай кожному явиться, Боже, спасіння. Благає тебе, щоб серця не, не стверділи, щоб вміли прощати і любити помілих. Нехай душа кожна впаде на коліна і знає, що в тебе є поміч і сила. Слава Богу!